Окрім УД G12 стінового тіньового, у нас є DS. DS – це сепараційний тіньовий шов. Сьогодні дуже модно ставити зі стіни на стелю тіньові шви. Їх роблять чорного чи білого кольору. Бачиш, у нас є два варіанти. Їх довжина 3 метри, 11 на 12 мм. І це стикується з УД, котрий стіновий тіньовий, котрий йде по периметру. Можна об'єднувати з ДС, стикувати.
Угу.
Ну, це дуже круто виглядає. Дизайнери інтер'єрів використовують тіньові шви сьогодні дуже багато в своїх роботах.
Я в минулих відео показував, як саме виглядає сантиметровий тіньовий по периметру стіни. Це просто круто. І він переходить в такий розділяючий профіль. І у вас шовчик іде от одним цілим. Ось є зразочки, як воно виглядає. Бачите, вже з отфарбованим гіпсокартоном. Дуже круто виглядає.